Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Бажаю вам усім тихого, мирного і благословеного неба. Так, ну а в нас продовження відео про дрова. Ви бачили, я вам показувала, що їх привезли, а тепер приїхала до мене підмога. Мама, братик і сестричка. Складаємо дрова. Спочатку в стужок, а тоді те, що лишиться, десь там в іншому місці складемо. Початок роблю я, тому що я складала, і в мене стужки дуже гарно стоять. Якщо скаже хтось, що це неправильно, побачимо через певний час, чи це правильно, чи неправильно. А тепер рухаємось вперед. Сьогодні в нас середа, третій день моєї відпустки. Працюємо. Робота кипить. Ну, напевно, вже з метр від землі складено. Де-не-де перемички є, що був уклон. І ми працюємо. Вези, Людмилко, вези, ти мені не заважаєш. Ну, вже висоту трішки взяли. І вже йти доверху, туди, закруглюватись. І буде такий стужечок гарненький. Коли ми не встигаємо скласти дровцята, то дівчата, мама із сестричкою відпочивають. Але відпочиваючи, <laughs> займаються другою справою. Набирають картопельку в сітки. Ну, робота кипить. Привітики, привітики! Ми наверху. Мама говорила, що замалий стужок, що куди ти всі помістиш дрова. А тепер я змушена вибратись наверх, щоб завершити так, трішки швидко. Тому що нас там вже практично дров нема.
Да?
Оце, що ось тут лежать. Ну і там, напевно, так і все. Тому примусове завершення.
А тут, друзі, дивіться. Зовсім трішечки, трішечки залишилося. Молодці. Русинко.
Привіт, привіт!
Ай, молодці.
Звичайно, що молодці. Зараз через трошки підемо обідати, але ще доскладаємо дровцята.
Такий і стужечок виходить дуже гарний.
Ну, було б краще, якби ще пів фури було дров, то був би дуже гарний стужечок. А так за маленького чуть-чуть склали. Ну нічого. А зверху накриється і все буде супер.
Мама возить і Люда, а Миколка з Марійкою, Марусинкою чи з Марічкою складають. Ще трошки, трішки, трішки сталося. І буде кінець. Все, па-па. Всім до зустрічі.
Ну, я вже знизу. І просто накидаємо так зверху, потім чуть-чуть злегка полінця поправимо, поставимо і накриємо. Саму серединку накриємо, щоб дощик не попадав, і все. Ну, не так склалося, як би хотілося, ну, але вже нічого не змінимо. Мама переживала, що ми сюди, Миколка, що треба буде накидати, десь сюди. Небагато дровцят є, але мама переживала, куди ти, дитину, їх помістиш. Сюди всі не вмістяться. Бачите, як вийшло. Ну нічого, вершечок трішки буде, клейонкою прикриємо і буде лади. І мені буде низенько брати дрова. Це саме те, напевно, що нам і треба було. <laughs> Завершили ми свою роботу десь біля першої години. Чи було пів першої, десь так. Ну, не так трішки склалось, як задумали. Мама каже, що не поміститься, що треба буде ще кудись класти, і тому ми чуть розширили його, а потім прийшлось і забракувало дров його завершити. Ну, але ми там трішки досками отак пустили, щоб гарно було накрити. Тимчасово клейонка. Завтра я куплю брезент і брезентом накриємо. Завтра у нас буде четвер. Накриємо так, щоб десь отак було. І все буде супер. І все буде супер. Ой.
Більш-менш завершено, але ж він ще буде осідати. Ну, але нічого страшного. Та нічого страшного. Буде накритий, то зима нам заважати не буде. Ну, та й все. А запланований був дуже-дуже гарний стужечок. Ну, не так склалось, як ми гадали. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Усім пока-пока. Верх є, але не такий, як би нам хотілося. Пока-пока.